Так, всех с добрым утром. Машинка у нас уже без снега. Вчора, короче, этот клемму с аккумулятора я снял. Бо сейчас показує чотири. А чувствуется, ось тільки бачите, номера трохи в льодові. А чувствуется, короче, как семь. Так, надеваем клемму и будем запускать нашего дракона. Фух. Сьогодні, напомню, у нас п'ятниця, друге декабря. Так. Конечно, вона не дуже сильно спасає, що я її знімаю, но сейчас проверим, как вона себе поведе. От ви подивіться. З першого разу. Вот это уровень. На часах у нас уже десь полдевятого, то просто я клему снимаю. Всегда він показує у мене. Ой, час дня. Фух, да, завелася чітко, вообще супер. Я так понял, наверное, сьогодні гроші будуть, бля. Уже птички мене помітили. Да, диви, я не ожидав, що з першого разу заведеться. Машина, конечно, грязна, просто капець. Короче, решив я поїхати на мойку і помить машину. Що з этого сейчас получится, не знаю. Но есть одне недовольство. Тянувся вже в пробки, блін. Тут якраз пробка, <clears throat> де поворот на Вишньове. Одні на Вишньове поворачують, другі з нього виїжджають. І тут у нас Мерево. Заїхав на одну моєчку, не работає. Бо якраз товариша набрав, кажу, скільки в тебе, кажу, показує. Показує плюс шість. Я думаю, як може плюс шість, якщо я зайшов на синоптик, показало мінус чотири, а чувствується як мінус сім. Ну, може мінус чотири немає, але думаю, так градусів два так железно є. А він каже плюс шість. Такого ж будь просто, говорю, не може. Так, накло, газ двадцять дев'ять нуль два, дев'яносто два почти сорок дев'ять гривень і дев'яносто п'ять п'ятдесят два і почти п'ятдесят три гривні. Так, поднимаемся мы сюда На автомойку. О, вроді би циферблати горять. Все, друзі, будемо митися. Будемо митися, наводить порядки. Так, все, дивіться, навів порядок. Машинка, правда, трошки льодиком взялась, ну, по крайней мере, чисто. Витерти не вийшло. Зараз, думаю, попроїжджаю, воно трошки подсохне і розмерзнеться. Саме головне, блять, колеса які, да? Дивіться, яка резина. Нуль це у мене передня. Вимив. Номера теж одраялися. Машина просто бомба. Дивіться, прям як нова. Все, друзі, запускаю програмку, бо вже, мабуть, часів около дев'яти починаємо работать. Пожелайте мені удачі. Перший заказ я зробив. Прийшов мені заказ по уклону. Взяв з Боголюбова і приїхав на метро Берестейка. На часах у нас уже без п'яти десять. І ми тільки зробили один заказ. Включив уклона, запустив ще болта. Кстати, у болту вже помінялося, тож було на Перемогу, а зараз уже якось по-другому називається. Товариш казав, що вроді би то ж тоді десять гривень з пасажира бралося, а зараз уже п'ятнадцять. Якось так. Ну, саме головне, що машину помив, машина чистенька, приятно, що всередині, що знаружи. Надіємося, що робота сьогодні в нас буде зачетна. Да, що-то я застряв надовго. Уже ось двадцять минут, наверное, железных я стою. Було два закази по болту. Один на Хрещатик, другий на Тургенівську. Ну, коротше, оце як включив болт, нічого більше не, шук... не давав він мені. Оце він шукає саме говно, яке єсть, і тобі, блядь, кидає його. Як можна їхати, я не знаю, блядь. Начало одинадцятого. Які Хрещатики, які Тургенівські. Аби ще оттуда хоч виїхати, тут на окраїні ось стоїш, вроді би по болту світа, а ніхера не дає, я ж говорю, шукає саме говно. От хер тобі хороше дасть, блядь. Уже сто п'ятдесят людей отказалося, ти сто п'ятдесят перший. Короче, по трьох приложениях і тишина. Полнейша. Було по этому, по вісім три вісім чотири адреса розвозить. А последня, короче, Осокорки, представляєте, чотири адреса розвозить за триста п'ятдесят гривень. Це шок, блядь. Так, приїхав я по болту на Казиміра Малевича. Це, короче, район метро Либідська.
Слабенько, слабенько, друзі, робота. Ой, бля, одного товариша спрашував, другого спрашував, каже, що сьогодні даже вони з утра люб- виїжджають з утра именно, з п'яти утра лупашать. Я, конечно, дурний до грошей, бля, ну не до такої степені, бля. От, та кажуть, слабо каже. Ну, Уклон зараз вже вообще мовчить уже, ну. Як болта щось десь трошки де-то світе. От, по вісім три вісім зараз уже в основному по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят висить. А якщо цифра даже трохи й побольше, так вона десь, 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 як завжди. Закон подлості. На часах у нас уже одинадцять одинадцять. Ой, бля. Честно говоря, знаєте, таке состояние, вроде бы, наче я теж в п'ять утра виїхав. Слабенько щось сьогодні робота. Ну, побачимо, буде. О, вон градусник висить. Показує, що зараз нуль градусів в Києві. Саме головне, що машина помита, чиста. Та нічого, ще будемо работать. Ще треба пару копеек заработать. Будемо тепер розполагати і надіятися на вечір. Може, вечором буде робота. Бо з утра роботки нема. Що, чесно говоря, вже й про- проголодався. Он тільки що розговорював з Русланом підписчиком. Каже, вже буду їхати додому. Каже, борщ їсти. О! Я кажу, теж не проти. Кажу, можна підтягуватися. Та каже, без питань, каже. Будем, каже, лупашити з одного котілка. Воно, знаєте, коли як поїси, так сразу тоді о, оживаєш, настроєння піднімається. Даже несмотря на те, що й роботи немає. Болт Foot. Як вони це зараз на цих мотоциклах їздять, я не знаю. Тут на машині все время їздиш, печка в мене включена на перше положення вентилятора. Я б, чесно говоря, б не хотів би тих грошей. По такій погоді це зараз кататися на мотоциклі. Так, приїхав я на республіку. І к чему я це все хочу вам сказати? К удивлению, віз пассажирку, женщину по восемь, по восемь три восемь. Все чітко. Все чітко. Якраз тут возле Макдональдса висадив її. Сейчас где-то развернемся и будем что-то выглядывать. Уже, правда, конечно, їсти вже хочу. На часах он вже дванадцять тридцять сім. Вон якраз кольцо. Сейчас розвернемося.
Уклон, як завжди, мовчить. По болту то дало було мені заказ із Соломенської площаді, ну просто невдобно було. Воно з лівої сторони, я був как би з правої сторони дороги, то я відмінив заказ, а потім уже то з ефіра взяв по вісімсот тридцять вісім сюди на Республіку. І тепер будемо що-то смотреть. Короче, як трапиться щось додому, поїду додому. Трапиться кудись далі, поїдемо далі. Якось так, друзі. Так, взяв заказ я з Теремочків на Симиренка. Завіз пасажира по вісімсот тридцять вісім, блядь. І щось мене, чесно говоря, вже мене заду- задухарили, запарили, блядь. Їду я, наверное, додому. Щось в мене вообще нема желання щось сьогодні до роботи. Виїдемо вечором. Короче, перележимо, переспимо. Бо щось у мене вообще до роботи сьогодні. Та й робота паршива, я вам скажу. Я то, наверное, минут тридцять, а то й тридцять п'ять простояв на Республіки, поки взяв з ефіра цей заказ. Ну, бля, привіз воєнного сюди на Симиренка. Але, к удивлению, на два гривня скинув більше, бо прошлого раз віз я. Це тариф у мене був скільки? сто вісім, він скинув сто десять. А в прошлый раз теж вояку віз е, по вісімсот тридцять вісім, по-моєму ж. Так тариф був дев'яносто дев'ять і скинув дев'яносто дев'ять гривень. Вот такие есть люди, блядь. Мелочные, блядь. Я говорю, поїхав додому, щось мене, блядь, я серйозно говорю, щось так духарить оце, блядь. Плюс погода якась така вся мрачна, блядь. Плюс, сука, цих дебілов возиш. І воно все, все в кучу, може, блядь, голова зорватися. Фу, блядь. Оце знаєте, стільки замічаю, це приїжджаєш, от береш чоловіка, от так дивишся візуально, блядь. Якщо воно гнилое, блядь, оце вся, вся дорога якась така буде, знаєте. Десь там заїжджаєш, десь під'їжджаєш, десь під'їзд поганий, десь ще, ну от не знаю чого. От якось чувствуєш людей.
Уже изюминка ця присутствує по людях. Отак тільки взглядом глиб і все, і вже знаєш. Я не говорю про те, що там чи оставлять чаєві, чи ні. Просто сам чоловік. Есть как бы позитивно зарядження, есть негатив, блядь. І в основному попадається негатив, блядь. А особливо ще як береш по вісімсот тридцять вісім, так там вообще Уклон Болт уже, я вам скажу, став такою в коїсь мірі бомжевозкою. А за вісімсот тридцять вісім я даже тут і, і розговора немає. Раз, правда, було. Віз я то бабушку з Ходосеївки на Березняки. На Серафімовича, по-моєму. Да. Оце одне, що я можу вспомнити, що дійсно така адекватна бабушка була, така приятна, всю дорогу їхали, спілкувалися. Ну, взагалі така позитивний чоловік. А так в основному, я говорю, чортів возиш, блядь. Я думаю, хто робить в таксі, мене повністю подерже. А якщо хтось мене не подерже, значить, він не працює в таксі. Якось так. Так що я вже навіть і програму не включаю, блядь. Їду вже так. Я вже вважаю практично рядом біля дома тут. А хай там п'ять кілометрів від дома, так що смысла вже нема програмку запускати. Буду виїжджати работать вечором. Так що спасибо, що додивилися моє відео до конца. Ой, бля, ну я щось сьогодні без настрою, щось взагалі мене до роботи не лежить, блядь. Плюс іще ліву сторону трохи протягнуло у мене. Как бы на праву голову поворачуєш нормально, на ліву треба всією стороною повертатися. То я вже з правої сторони окошко приоткриваю, бо відкривав завжди слева, і мене це протягнуло. Так що такі от діла, друзі. Ладненько тоді. Завтра встретимся. Не прощаємося.